Олександрійський районний центр підготовки населення до національного спротиву випустив перші дві групи рекрутів – молодь та дорослих. З нагоди випуску першого курсу, а також десятої річниці Дня добровольця в Олександрійській районній державній адміністрації урочисто відзначили інструкторів центру.
Молодь повірила нам, молодь пройшла навчання і молодь розуміє, що їхнє найближче майбутнє пов'язане з охороною, обороною нашої держави. Це дуже приємно. Дуже приємно, що вікова категорія там трошки старших жителів нашого району також долучилися до навчання. І ми бачили, як ввечері, міняючи плани домашні на навчання, вони пройшли весь курс. Але, звичайно, що цього б ми не мали, якби не було у нас такої гарної команди, команди людей, які розуміють своє місце в суспільстві, розуміють своє значення в Олександрійському районі під час, коли ми боремося за незалежність. І завдячуючи вашому часу, завдячуючи вашому умінні і навичок, ви безкоштовно надавали свої знання нашим людям.
Відзнаки за бездоганну службу та підготовку населення до національного спротиву вручав представник регіонального управління сил територіальної оборони «Південь».
День українського добровольця – це дуже важливо для нас усіх свято, тому що е, воно створене на честь тих, хто чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року самовіддано встав на захист нашої неньки України. У важкі моменти для нашої країни добровольці підтримали та посилили Збройні Сили України. Як і дві тисячі чотирнадцятий рік, так і дві тисячі двадцять другий рік показали, що воїни доброї волі є непоодинокі. Добровольчий рух – це один із феноменів нашого українського суспільства. Цей день і ця дата буде нагадувати нам постійно про героїзм незалежної України.
Фінальне заняття з імітацією бойових дій наочно показало рівень підготовки молоді. Серед учнів старших класів та студентів перших курсів є дві дівчини, які вирішили пов'язати своє життя з військовою справою.
Цей курс став максимально корисний для мене, та я від нього отримала не тільки велику користь, а також купу емоцій позитивних. Він є для мене як підґрунтям для мого майбутнього, тому що в майбутньому я також збираюсь пов'язати своє життя з військовою справою. Тому цей шанс, який випав в цьому житті, це просто щось неперевершене. Я дуже дякую інструкторам і всім, хто був залучений до участі в цьому курсі.
Враження від курсу залишились у мене тільки позитивними. Я дуже вдячна складу інструкторів, які були присутні весь наш навчальний курс.
Е, Мені було приємно знаходитися в такій компанії. Е, Завжди у нас були тільки позитивні емоції. Е, Ми дуже багато робили фізичних вправ, е, які підсилили мою фізичну підготовку та допоможуть мені в майбутньому вступити до військового вузу.
Навички надання першої домедичної допомоги пораненому можуть знадобитися не лише на полі бою, а й у цивільному житті. Але не тільки медицину вивчали рекрути під час занять.
Вони вивчали е, правила техніки безпеки поводження з вогнепальною зброєю, тактична підготовка, бойове злагодження. Е, також е, отримали ази керування безпілотними літальними апаратами. Багато було проговорено інструкторським складом про озброєння, як наше, так і як наших опонентів, щоб курсанти розуміли, з чим їм, можливо, доведеться зіштовхнутися в процесі їхньої подальшої служби, надіємося. Також курсанти наші вивчали інженерну справу, саперську справу. Також дуже багато було приділено уваги для топографії.
Доросла аудиторія найбільшу зацікавленість виявила до новітнього озброєння та тактики ведення бою.
Курсанти курсу пройшли навчання по п'ятнадцяти темам, ну, всі теми військового направлення. Ну, топографія, орієнтування, тактична та домедична допомога, все, що стосується військових справ, розглянули і запам'ятали.
Керівництво та інструктори центру привітали випускників із завершенням курсу та вручили їм свідоцтва і шеврони Центру підготовки населення до національного спротиву.
Живемо не в легкий час, у нас іде війна. Тому е, володіти зброєю, знати, як її розібратися, зібрати, це дуже важливо. Дай Боже, щоб вам це воно не пригодилося. Так же само, як не пригодилося важливе знання тактичної до медичної допомоги. Адже є цивільне життя, різні життєві ситуації бувають, і знання до медичної допомоги – це дуже важливо для кожного. Тому дякую вам за цю важливу таку місію, яку ви е, пішли і пройшли курс. І сьогодні ми будемо вам вручати свідоцтва і шеврони по закінченню Центру національного спротиву.
Наразі комплектуються наступні п'ять груп слухачів центру, одна з яких спеціалізуватиметься на підготовці операторів Б П Л А.